Студенти – це люди, які завжди запізнюються на першу пару, але точно не пропустять нагоду спробувати щось нове. Саме тому квест до Дня студента, організований молодіжним центром «Лофт», зібрав активні команди, готові до випробувань і гарного настрою. Маршрути для кожної групи були різними. Учасники рухались за власними картами і проходили локації в своєму порядку. Та завдання для всіх були однаково динамічними. Були спортивні станції, логічні загадки, міні-челенджі на швидкість, точність і командну роботу. На одній локації треба було проявити уважність, на іншій – швидко мислити. Кожна точка вимагала чогось іншого. Цей формат додав азарту. Між командами виникла здорова конкуренція, але водночас відчувалась підтримка та командний дух. Коли всі локації були пройдені, команди зібрались на фініші. Тут підрахували результати, обмінялись емоціями та поділились моментами, які найбільше запам'ятались. Хтось відкрив у собі стратегічні мислення, хтось швидкість реакції, а хтось те, що командна взаємодія вирішує все.
Скажи мені, як називалась ваша команда і взагалі як сьогодні квест?
Наша команда називалася «Єдність», тому що ми єдна група, ми єдині, і Україна теж єдина. Е, квести нам дуже сподобалися, було дуже цікаво, були дуже цікаві завдання. Ми сміялися, ми вірили у перемогу, і ми перемогли.
Сьогодні День студента. Що ти побажаєш своїм студентам?
Ну, в першу чергу, гарних оцінок, щоб вийти на стипендію. Це саме головне, бо зараз гроші потрібні. Ну, по-друге, перемоги, як завжди. Ну і щоб гарно складали екзамени.
Завершився квест визначенням переможців, але головне – це атмосфера, яка об'єднала всіх учасників. День студента цього року став не просто святом, а нагодою згуртуватись, відчути підтримку одне одного та разом провести час по-справжньому активно. Ірина Дасюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.